Що ж, акація закінчилась, можна так сказати, є ще такі осередки. Взяток буде кілограм до двох, це прям максимум. Але є і приємні новини. Приємні новини — це те, що після суперпотужної зливи, яка у нас була вчора, а це двохмісячна норма опадів, пішли рої. Зараз покажу. Ось така пасточка на акації. Бджолка прилітає, вилітає з пилком. Бачите, да? Вона не обльотується навколо пастки, вона одразу з неї залітає або вилітає. Отак. Це свідчить про те, що вони вже облетілися і почали працювати. Так, народ, черговий ройок. З пилком. Бджолка облетівся. Бачите, носять нектарчик. Непоганий льот. Черговий рій сидить. З пилком бджола. Наша пастка-рекордсменка поймала першого роя, але хорошого роя. Зараз ми подивимось, чи несуть вони пилок, чи тільки залітають. Таке враження, що вони є пилок. Все. Черговий є. А ось тут сьогодні буде рій. Бджоли-розвідниці літають, залазять, вилазять. Навколо пастки, як бачите, обльотуються. Навколо дерева. Ось, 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 ось. Бджолки навколо дерева літають, винюхають. Я думаю, сьогодні після обіду сюди повинен зайти рій. Як ви могли бачити по е, шорцам, вчора у нас був е, добрий такий день з уловом по роях. Е, три з п'яти дуже важкі. Будемо дивитися. Можливо, там вже мед, а можливо, просто великий рій. Два слабіші. Я підготував нові корпуси, бо <laughs> все, треба робити нові. Ті старі вже готові, які ми фарбували, вже вони повні. Давайте зараз будемо пересаджувати, не будемо довго розглагольствувати.
Пропоную всім переглянути, як відбувається пересадка і що там у нас попались за рої. Поїхали. Так, мурашки трішки є. Ось для цього, до речі, там питали, навіщо тут клейонка. Ось якраз для цього. Так, пастці повно бджіл. Пастці повно бджіл. Пасточку назад. Вулика вперед. Поїхали. Перша це пуста рамочка. Тут є ось такі язики. Струхуємо. Язики в купу. Бджола сіра, до речі. Це вони, бачите, наробили тут язиків. Повністю відбудована і залита медом. Ось так. Засіву тут немає. Повно, повно бджоли. Тут же є засів. Ось так. І вже підлито медом. Це ставимо їм до центру. Дуже добре відтягнули. Ось так. Між е, ними далі ставимо ще одну вощину, це рій. Нехай будують. Так, далі у нас йде пуста рамка, але теж з язиками. Я їм, бачите, ставив заставну, але щось мені здається, ми їм поставимо просто ще одну вощину. Ось такі язики. Струхуємо все. Повернемо їх назад в пастку. І ще один язик. Вай! Впав. Нічого. Зберуться зараз. Вощину. Ось сюди. Їх дуже багато, нехай тягнуть. Так. У нас є отака погана рамка. Ми її поки що їм тут теж поставимо, нехай щось роблять. Все. Накриваємо і закриваємо. Перше, це у нас пуста рамочка. Ось зараз вам покажу. Відбудована. Дуже жахливої якості була вощинка, але ось побудували трішечки. Отак от бджоли. Ну що, давайте ми їм попробуємо її залишити, а там подивимося, що вони будуть робити. Далі наступна чорна рамка, вже важка, тут вже, певно, є медок.
Тут же личинка, я вам більше того скажу. Ось бачу, матка бігає. Без мітки, велика, чорна. Ну і хай. Ставимо їх сюди. Наступна, це теж була дуже погана рамка, вони її почали відбудовувати. Ну, це рій на дві рамочки. Скажімо так, ось така. Це цю ми заберемо. Заставна буде у нас тут. Це буде у них кормова. Це ця. І обов'язково даємо вощину. І ставимо все. Поїхали. Одну ми достали, це пуста рамка. Далі у нас є вощинка нова відбудована і вже підлита. Ось така. Засіву немає, але підлита. Ну що, у нас тут трішечки творчий безлад. По-перше, телефон якимось дивом, не знаю, що, може там вже пам'ять просто забита. Виключався, включався, виключався, включався. То щось обов'язково я засняв, я вам покажу. Тепер щодо, що у нас вийшло. Вийшло у нас чотири непоганих роя, три сильних, один середній, один слабенький. Отей, що слабенький, ми його пересадили. Ось він сидить, пересаджується. Там на дві рамки. Оце якраз там був на дві рамки внизу рій, і оцей на дві рамки, і все буде їм чудово. Попшикали обов'язково апіаромом. Класно, хто ще не користувався, будь ласка. Хотів, ось лежать українська рамка. Хотів посадити рої на ці рамки, але проблема в тому, що вони за два дня наперли туди меду, розплоду. Коротше, ну, не встиг. Ті рамки, що перегортати їх потім, то все, не хочу. Вже будемо ловити якийсь наступний рій. Я зараз чаще буду їздити, бо ройова пора, у мене навіть біля пастки вдома бджоли кружляють. То поймаємо якийсь потужний рій і запхнемо обов'язково на українську рамку. Оце такі справи. Рої пруть, рої ловимо. Зараз бджоли у нас обльотуються, покажу. Ось так, бачите, творчий трішки безлад.
Оці два, оці два, це чотири, і оцей п'ятий, який е, у нас на об'єднується. Ось такі справи. Тому, думаю, все буде добре. Бджолка облетиться, хай працює. Ну і ми їм дали роботи нормально, у нас продовжується взяток, то ми зараз їх будемо через там годин п'ять-шість я їх буду брати, закріплювати і вести якраз туди на точок. Черговий рій. Рій з обніжкою бджолки. Нарешті це місце теж спрацювало. Я думаю, ви бачите, що є бджола з обніжкою. І такий хороший льот. Пасточку назад. Отак от. Важка. Вулика вперед. Так. Кришку сюди. Це сюди. Ну і поїхали розбирати, дивитися, що тут всередині. Така злюча-злюча бджола. Подивіться. Бачите, що наробили? Отак. Да, бджоли тут повно. Наступна рамка, оце все, це язик. Подивіться, в одному місці вони тільки не, за... не забудували. Язик з медом і вже і печатать почали. Он матка бігає. Мутантка, подивіться. Величезна, рижа, рижа, рижа. Ми її зараз і помітимо одразу. Мічу, нагадую, всіх маток цього року жовтим кольором. Для чого так роблю? Та не хоче перелазить. О. Для чого так роблю? Для того, щоб їх було добре видно. Е, тому що по роках, якщо робити кольорами, є синій колір, є червоний колір, розумієте, да? Дуже такі погані кольори. Да, матка вже плідна, вже сіє, ну, пилок вони тягали. Е, все, випускаємо її назад. Дуже така свинюка, хороша, рижа. Це у нас або бакфаст, або кардаван. Але прям бджола настільки рижа, що <laughs> може і кардаван. Є. Ставимо одразу все, будемо їм начиняти вощиною. Хоча там шість рамок бджоли. Ой, не знаю, не знаю.
Ось рамка з засівом. А тут, бачите, вони не дуже щось її тягнуть. Ну, ми її поставимо крайньою. Потім, якщо що, ми їх будемо забирати, ці рамки. Наступна рамка повна бджоли, меду, засіву. Бачите, це чорна рамка. Вони вже тут меду піднесли і почали печатати. Ставимо її теж більш до краю. Це вже більш гарненька, подивіться, все засіяно, а з цієї сторони не відбудували. Ну ладно, теж ставимо їм сюди. Це язик. Подивіться, який. Теж все з бджолою. Це повністю язик. Рамки страшні, страшні. Вон як сидять хорошо. Бачите ж. Ми їм зараз засів засівом, але треба, щоб було все правильно. Будемо їм зараз давати вощину. Тут у нас ще одна рамка. Теж язик. Ось такий. Теж все струхуємо. Ставимо сюди. Все. Все.